Мешканки населеного пункту, по-перше, великі, так, місто в Великий Устюг, так називають Росії це, цей населений пункт, і виявляється, що там досі перуть білизну і одяг вручну, і, що найважливіше, виполоскують просто у річці. А полоскалка – це якраз отака дерев'яна пристань, на якій все це дійство відбувається. Правда, з часом вони згнивають, тому доводиться їх якось ремонтувати, а підрядники гроші беруть, але все одно їх не ремонтують. Судячи з цього відео, тепер зрозуміло, чому мало не мрією усього життя будь-якого окупанта є пральна машинка. Давайте далі трошки послухаємо, що про це імпортозаміщення аналогов нет, кажуть самі росіяни.
И в этом году я вот первый раз и вижу, что она не совсем такая, как прежде. Раньше вот эти столы, они стояли параллельно по сторонам, и та сторона, она, полоскалка была развернута. И поэтому, когда стирали там ковры, дорожки всякие, им было удобно потом спустить свои ковры в речку. А сейчас вот эти все ограждения, они, в общем-то, мешают. И мы видим, что внутри полоскалки собирается грязь. Это раньше такого не было.
Так, побачили ми цей фрагмент і зрозуміти, от просто вдумайтеся в цю ситуацію. Люди перуть одяг, білизну, коври, все решта в річці. Навіть на відео бачимо, де під берегом там купа якогось сміття, там вода нечиста, а на задньому плані пропливає корабель, який також несе з собою забруднення. І в цій воді, в такій воді люди перуть свій одяг. Це двадцять перше століття, Російська Федерація. Ще й е, населений пункт називається з приставкою «Великий». Так? Тобто бачимо, по суті, ось ці обломлені е, балки дерев'яні, залізні, е, різні, різ, залізний каркас, який торчить. І про це ще й знімають сюжети, що підрядник не може прибити дві дошки, а за це взяв купу грошей. Просто ось вдумайтесь в це і потім не дивуйтеся, чому росіяни бажають просто вкрасти і додому відправити пральну машинку, е, якісь інші побутові речі, чайники електричні без підставки, які працювати просто не будуть.
Пральну машину.
Ну, я вже не дивуюсь, чесно.
Навіть якщо